У середу, сімнадцятого грудня, у Сумах відбулись змагання пам'яті Володимира Голубничого та чемпіонат Сумської області з легкої атлетики. Спортсмени змагалися у бігові, ходьбі, стрибках у довжину та штовханні ядра.
Ви бачите, тут у нас більше двохсот представників зі всієї області е, присутні, тому ми бачимо свято спорту. Змагати в Сумах – це як і жити в Сумах, в принципі. Ну, але треба дарувати людям свята, треба стимулювати дітей займатися спортом.
Відкривали змагальний день сумські скороходи. Першу медаль змагань пам'яті дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого команді Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи принесла Анна Могиліна. Вона посіла перше місце на дистанції три тисячі метрів серед жінок. Про тренування та змагання у місті Суми говорить, є проблеми, але їх треба долати.
До цих змагань не готувалась, бо це обласні, більш готуюсь на весну. Щось десь стріляє, як їхала сюди сьогодні, бухнуло десь щось. А так можна.
А от серед чоловіків на дистанції п'ять тисяч метрів тріумфував сьогодні Ігор Главан.
Я можу з гордістю це сказати. Зараз в Сумах одні з найсильніших скороходів в Україні. Серега Світличний, Микола Рущак, Єгор Шеліс далеко не відстає. Гордість відчував, гордість того, що я можу брати участь в таких змаганнях, те, що я можу представляти свою частину, збірну команду області.
двадцять вісім з половиною секунди програв Ігорю Сергій Світличний. Проте, говорить пан Сергій, сьогодні головний його старт – це старт його вихованців, які під час його заходу вболівали за нього на трибунах.
Для дітей в них все тільки починається, вони цим горять, вони дуже хочуть. От я приходжу на тренування, і в мене одразу перше запитання від них: Сергій Вікторович, коли змагання, коли змагання? Вони хочуть, але ж знову таки ситуація не дозволяє часто проводити, багато чого скасовується, тому, звісно, вони в пріоритеті.
Скороходи в цей день змагались у чотирьох вікових категоріях. Кращими сьогодні були ходуни школи імені Володимира Голубничого. Вони виграли три золоті, три срібні та три бронзові нагороди. Після чого розпочали старти у рамках чемпіонату Сумської області з легкої атлетики. На змагання приїхали атлети з Сум, Ромен, Лебедина, Білопілля, Охтирки, Тростянця та Великої Писарівки. Вони змагались у бігу на різні дистанції, штовханні ядра та стрибках у довжину. Анна Цибульник готує до стартів своїх вихованців, які представляють обласну дитячо-юнацьку спортивну школу.
Для моїх дітей це як свято. І дехто навіть ніколи не біг ще на змаганнях. Будемо бігти, будемо намагатися показувати добрі результати. Ми тренувалися, у нас була можливість заходити в манеж. Дітки, слава Богу, не перший раз тут, тому буде круто. Я сподіваюся, буде круто.
Максим Кулик тренує легкоатлетів з Великої Писарівки. Нині вони проводять тренування в Охтирці.
У мене є дітки, які беруть участь в всеукраїнських змаганнях, чемпіонаті України з легкої атлетики. Є призові місця, дуже перспективні дітки.
Вихованці пана Максима вірять у перемогу.
Приїхав на змагання забирати перше місце. Я біжу п'ятдесят, чотириста і естафету чотири по двісті.
До чого ти йдеш?
До своєї мети, щоб досягти на Олімпійські ігри.
У підсумку спортсмени Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи набрали найбільшу кількість нагород. Вони здобули дванадцять золотих медалей, вісім срібних та сім бронзових. Друге командне місце посіли вихованці спортшколи імені Голубничого – п'ять золотих, дев'ять срібних та три бронзові медалі. Третє вихованці Роменської Д Ю С Ш – п'ять перших місць, чотири других та три третіх. Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.